Всім привіт! Значить, сьогодні вирішив вже їхати в наступну велоподорож. Це буде подорож не дуже велика, але дуже красива, я думаю. Тому що в тому місці я ще не був, куди я поїду. Але точного місця, куди я їду, у мене немає. Я зараз просто звернув з дороги, щоб записати перші кадри. Тому, ну, бо там дуже багато машин. І я просто їду до гравійної дороги. Буде сьогодні гравійна дорога кілометрів десять, напевно. І далі буду записувати. Там ще будуть озера, буде гравійна дорога, буде красиво, коротше. Так що зараз розвертаємося і їду далі. Розкажу, що буде. Так, значить, я проїхав вже майже п'ятнадцять кілометрів і... А, вітер в лице. Жаль. Ну ладно. Ось, значить, річка. Дуже велика річка, я можу сказати. Але зараз будуть озера. І зараз почнеться погана дорога. Ось і погана дорога. Тепер їдемо по такій дорозі п'ять з половиною кілометрів. А через п'ятсот метрів буде озера. Зараз буду вам їх показувати, якщо вони там ще є, якщо я їх ще побачу. Значить, знаходжусь ось в такому місці, і тут написано, що купатись і ловити рибу заборонено. А що це таке ловити рибу, цікаво? Ну ладно, але ось і перше озеро. Ось перше озеро. Я дуже швидко рухаюсь, аж зі швидкістю сім кілометрів за годину. То дуже швидко. Ну по такій дорозі, в принципі, повільніше не хочеться. І швидше теж. Ладно. Зараз буде більше озеро, ще в два рази більше, може і в три. Тому покажу. Зараз зупинимо ще. Може ще щось розкажу цікаве про велосипед чи про наступні подорожі. Коротше, зараз все буде. О, я подивився по карті, вже зараз має бути озеро то велике. І їдемо в такому сосновому лісі, ну напівсосновому. Дуже смачно пахне, мені подобається таке. О, он вже світліше ліс. Зараз буде озеро. Дивитись будемо. Ех, не побачимо ми озеро. Я його вже проїхав і там ніде було навіть звернути, там просто паркани якісь і все. Дуже шкода.
Ну, у мене ще буде одне озеро на маршруті, вже ближче до кінця. Тому там покажу точно. Тут навіть нема на що подивитись, просто ліс. А ні, є, там є корови. <laughs> Можна на них подивитись. Цікаві тварини дуже. Є таке озеро, згодиться за велике.
Кілометр в межах першій година, шістнадцять хвилин і тридцять дві секунди. Останній кілометр зайняв у тебе сім хвилин і тридцять чотири секунди. Поточна частота серцевих скорочень становить сто тридцять шість.
Неймовірно. А, я забув, що я хотів сказати. Їдемо по гарній дорозі. Хоп, отак їдемо. По нормальній дорозі. Хоп, отак переїжджаємо зараз. Хоп. Там такий вид. Хопа. Все. І починається. По такій дорозі я на велосипеді ще не їздив. Не їздив. Так, нарешті то закінчилось. Зараз. Зараз виїду на нормальну дорогу і скоро буде траса, тому... Ну там буквально, я не знаю, п'ятсот метрів або кілометр. О, магазин на куті. Цікавий магазин. І скоро, скоро буде магазин. Ой, який магазин? Траса. Буде траса. І там проїхати п'ятсот метрів або кілометр, ну до кілометра. І я зверну на гравійну дорогу, другу в цій подорожі. І там буде е, гравійна дорога там буде. Все. О. Я чую якийсь потяг, зараз будемо знімати. Ага. Зараз буде ще кадр з потягом. Вон чутно, як щось їде. Зараз буду знімати.
Та ну я не хочу знову цю дорогу таку. Я тільки що проїхав два кілометри за скільки? За три-чотири хвилини по трасі. Я їхав тридцять п'ять сорок постійно. А тепер вісім. О, проїжджаємо деревеньку. По гарній дорозі і дуже швидко. Ось такою швидкістю. Величезною просто. Е, так що у мене із новин? Я тільки що чуть не впав, тому що мене в пісок занесло. Ну але це не коли я знімав. На щастя. Мені треба якийсь тіньок знайти, щоб поїсти. Хоча мені і нічого їсти, в принципі. Так, коротше, я зупинився тут. Е... Тут не ліс, тут просто якісь сосни ростуть. Тут чиїсь е... городи. Бачите, тут є, мені здається, що то лаванда. Ой, а як лаванда буде українською? Я забув. Чи так і буде? Цікаво просто. Зараз подивлюсь в інтернеті, напевно. Коротше, отак от я зробив фоточку красиву. На фоні сосни. І зараз перекушу і поїду далі. Перекус, значить, у мене будуть дані печива з шоколадом. Нащо я взяв з шоколадом, цікаво, якщо на вулиці двадцять вісім. Дуже цікаво. Нащо я взяв з шоколадом? Зараз відкрию і подивлюсь. Скільки тут калорій? п'ятсот калорій. Тому, напевно, я їх і взяв. Це моя єдина їжа на сьогодні. Жаль. Ну що, покидаємо це місце, їдемо далі. Мені зараз написав, значить, годинник те, що відсутнє підключення. Ну я дуже радий за нього, але прийшлось мені завершити подорож. <laughs> Ну, типу, завершити тренування. Тепер буде з двох складатись у мене. тридцять кілометрів і десять. Ой, яких десять? Ні. п'ятнадцять чи двадцять. двадцять мені ще додому їхати. До речі, дивіться, яка дорога гарна. Ось така. Гарнесенька прям. Посерединці. Комусь їхати, напевно, гарно. Посередині. Ну, прям дуже добре. Ой. Мені якась муха тільки що в шолом прилетіла. Цікава річ. Не дуже хочеться їхати по піску просто. Або по камням, по камінчикам гарним. Але так атмосферніше. Але так повільніше. У мене середня зараз чотирнадцять і п'ять за всю подорож, то дуже мало, мені здається.
М-м, ідеальна тиша, послухайте. Пакетик. О, до речі, там літаки видно. Тут у нас коні ходять. Там ще. Тут у нас я їду по камнях. Там у нас вже дорога зараз буде. А там за деревами озера зараз будуть. Буду показувати. Там, в принципі, нічого показувати, озера, але покажу. Шу. І нічого красивого, правда? Бачите, яке воно вже стало. Раніше воно було краще, це озеро. Ах, ще й трава якась. Ще й висока трава якась. Ну ладно. Їдемо по дорозі. Значить, як завжди, не без пригод, у мене ось це сталося з ланцюгом. Зараз я якось його поставлю. Спробую зараз якось цей ланцюг поставити, ну то дуже легко. В принципі, через хвилину вже поїдемо. Все, пофіксив, їдемо далі. Атмосферненько їдемо. Так, ну що, давайте завершувати. Мені додому залишилось п'ять кілометрів. В цій подорожі я проїхав ось цей маршрут на сорок п'ять сорок шість кілометрів. Я десь ще заїжджав по іншій дорозі на іншу дорожку. І зараз у мене сорок один кілометр я вже проїхав. Залишилось п'ять кілометрів. І їде машина. Машина проїхала, а тепер невеличкий спойлер. Скоро буде сто кілометрів, я проїду скоро соточку. Мені дуже сподобалась ця подорож і з ось таким видом закінчуємо. Все.